Проблема в тому, що ви не розумієте тенденцію. Я не проти давати чайові, коли мені дійсно зробили щось більше, ніж я очікував від сервісу. Умовний водій таксі, який допоміг завантажити, розвантажити. Або який якось більш зручно повіз, швидше і безпечніше, не знаю. Кур'єру, який в погану погоду все одно взяв моє замовлення і приніс. Або в ресторані, коли реально мені допомогли, створили дуже сильну атмосферу. Я не проти. Я проти того, що зараз чайові пхають всюди. І вони є як момент, який тебе майже змушують заплатити. Я не розумію, чому мені кожного разу після того, як кур'єр Нової пошти щось доставив, вилітає повідомлення, як пройшла доставка, заплатіть чайові. Або таксі, як пройшла ваша поїздка, ось ви можете заплатити чайові. Ви, можливо, не розумієте до кінця, до чого все це призводить. Умовно, у Фіцика зараз як стандарт в багатьох гівняних закладах, ну, гівняних не в тому, що там погано годують, а в тому, що вони гівняно до співробітників ставляться. Вони, ну, ви ж розумієте, зарплата у вас буде мінімальна, решту ви доберете чайовими. І люди приходять і влаштовуються на мінімальну зарплатню. І вони сподіваються, що реально чайовими закриє додаткову зарплату. Через який час так само буде з кур'єрами, з, не знаю, тими, хто збирає і пакує в сільпо в А Т Б, і далі, далі, далі. Величезна кількість людей перейде з того, що отримують притомну зарплату за свою роботу, перейдуть на те, що вони існують за рахунок чайових. А для замовника, для клієнта, чайові – це не оплата за просто зроблену роботу. Це оплата за роботу, яка зроблена більше. І повторюю, таксисту, який просто я сів, він мене довіз, за що платити чайові? Кур'єру, який просто приніс моє замовлення в звичайну погоду, без напрягу, без того, що піднімав як комусь там на сьомий поверх, коли ліфта не було, він все одно підняв. За що платити чайові, якщо людина не зробила щось зверху? Тому мені культура чайових і не подобається, дуже сильно не подобається, до чого вона йде. А ви можете захищати, сплачувати, допомагати працедавцям платити меншу зарплатню людям, ніж вони її заслуговують.